Коли в лісі прокидається день, це завжди мить, сповнена надії. Усвідомлення того, що природа знову і знову знаходить сили оновлюватися, наповнює впевненістю, і рух триває далі. І все ж я бачив їх, зігнуті спини. Я тиснув набряклі руки і відчував втому в ході цих чоловіків. Ми маємо полегшити людям роботу з природою. Техніка має бути там, де вона справді потрібна. Пила повинна йти до дерева, а не навпаки. І я переконаний, у пошуках найкращого рішення не існує коротких шляхів. Та яким би довгим не був цей шлях, лише ми самі визначаємо цілі, яких прагнемо досягти. Для цього потрібні візіонери, світлі голови і справжні майстри, і сміливість знову і знову створювати нове, віра у власні сили, щоб зробити найкраще своїм орієнтиром. Те, що ми створюємо, має служити справі, і кожен крок уперед має бути відповідальним. Лише разом ми можемо досягти цього. Бо те, що починає один, по-справжньому зростає лише спільними зусиллями. Повага до кожного і кожної – невід'ємна частина цього шляху. Бо успіх народжується там, де люди мають спільні цілі і підтримують одне одного, де знання і досвід передаються від покоління до покоління, і навіть далі, крізь будь-які перепони. Зрештою, люди працюють з природою всюди. Ми живемо завдяки їй. І якщо ми зберігаємо її в рівновазі, то й самі зможемо довго стояти на твердому ґрунті, бачити рішення в деталях і прогрес у цілому з самого початку.